Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Твіті і Сільвестр. Зникнення ҐРЕНІ». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Троє друзів їхали потягом від самого ранку. Вже наближався час обіду.
Я так зголодніла,
сказала Ґренні, відірвавшись від в'язання.
Зараз би не відмовилась від смачного салату.
У животику Твіті теж забурчало.
А я б не відмовився від сменьки смачного насіння,
подумав він. Кіт Сільвестр, що лежав на лавці напроти, пильно дивився на Твіті.
А я би з'їв тебе, апетитний канарку,
промовляли його очі. Ґренні потягнулася до свого нового зеленого пальто. У його кишені лежала хустинка, яка саме знадобилася бабусі.
Чому б вам, хлопчики, не зайняти місця у вагоні-ресторані?
Попросила вона і прочистила ніс.
Я вас наздожену,
додала Ґренні їм услід, а тоді помахала пальчиком на Сільвестра.
Затям, ніяких дурниць, інакше відправлю тебе додому на найближчій станції.
Та як би ж вона знала, що трапиться згодом, то прив'язала б обох друзів до їхніх сидінь. Ця подорож була особливою для Ґренні. Вона вирушала через всю Європу, щоби побачитись зі своєю сестрою-близнючкою Гаррієттою. Це вперше з часів, коли вони були ще юними дівчатками. А вже ж, сестри писали одна одній листи і навіть спілкувалися по телефону, але не бачилися. І от незабаром вони нарешті зустрінуться. Ґренні пригадувала, що вони були як дві каплі води. Цікаво, чи й досі Гаррієтта так схожа на неї. Тим часом Твіті і Сільвестр шукали вагон-ресторан. Кіт не міг і кількох кроків ступити, щоби не утнути чогось. Він спробував штурхнути Твіті в порожнє купе, підставив підніжку, щоби пташеня перечепилося і забилося. Сільвестр навіть гнався за напарником та кричав, що з'їсть його. Але Твіті щоразу рятувався, грозячи Сільвестру:
«Гвенні відправить тебе додому».
Зрештою, це попередження змусило Сільвестра облишити погану поведінку. Невдовзі вони дісталися до вагону ресторану і зайняли місця біля вікна за гарним столиком. Кіт все ще був готовий будь-якої миті накинутись на Твіті, але дуже не хотів повертатися додому самотою. Тож обоє сиділи і чемно чекали, чекали і чекали, коли прийде Ґренні.
Вагон-ресторан ущерть заповнили люди, але Ґренні все ще не було.
Куди ж вона могла подітися?
Засумував ТВІТІ.
Це дуже дивно.
Навіть кіт Сільвестр захвилювався. Може, Ґренні стало зле? Або ж бабуся помітила, як він дошкуляв ТВІТІ. Сільвестр нервово глитнув. Невже вона знайшла кращого кота? А тоді Сільвестр із ТВІТІ один за одним схопилися і помчали назад до свого купе. Те, що вони там побачили, було дуже дивним і загадковим. В'язання Ґренні лежало посеред підлоги, а самої бабусі ніде не було. Вона зникла. Раптом ТВІТІ дещо помітив. На вкритому пилом віконці купе віднілося слово. Його не дописали, та вже можна було прочитати «Рятуй». Це залишила Ґренні. Сільвестр і ТВІТІ від несподіванки витріщилися один на одного.
Що це означає?
Затремтів кіт.
Не знаю, але ми розплутаємо цю загадку. Ну ж бо, кицько, Ґренні в небезпеці.
Мовив ТВІТІ. Вони прочесали потяг уздовж і впоперек, перевіряли кожні двері, зазирали в гардероб, під столи, стільці і лавки, але не знайшли нічого. Який же розпач огорнув напарників, коли потяг почав зупинятися на станції. ТВІТІ визирнув у вікно.
Поглянь.
Зойкнув він. З потяга виходили двоє. Один чоловік міцно обхопив іншого. Перший був дебелим дядьком із злим обличчям. У другого була довга борода і велетенський капелюх на голові. А ще його пальто здавалося ну дуже знайомим. ТВІТІ намагався звернути на це Сільвестрову увагу, той лише розгублено витріщився.
Що не так?
Запитав він у канарка.
Пальто!
Відповів ТВІТІ.
Це нове бабусине пальто! Там під бородою наша Ґренні.
Потяг зупинився на лічені хвилини, щоби пасажири могли зійти на перон.
Поквапся, кицько.
Гукнув ТВІТІ.
За Ґренні.
Обоє шмигнули вагоном і зістрибнули з потяга, просто перед тим, як його двері зачинилися.
Дивно, раніше я не помічав, що у Ґренні є борода.
Пробуркотів Сільвестр, коли вони бігли за втікачами. Ці двоє прямували до машини, припаркованої біля станції. ТВІТІ і Сільвестр бігли слідом, що було сил, але намагалися лишитися непоміченими.
Нарешті я тебе спіймав.
Почули вони гарчання огрядного дядька.
Я одразу тебе впізнав. Тепер слизьке шпигунське створіння в руках Германа Верміна.
Чоловік заштовхав бороданя в машину і сів поруч, а Твіті й Сільвестр непомітно заскочили в автівку та принишкли під задніми сидіннями. Вони помітили, що рот у бороданя заклеєний скотчем, тож йому чи їй ніяк було говорити. Так, його звуть Герман Вермін, прошепотів Сільвестр. Та чи дійсно то наша Ґренні на сусідньому сидінні? Цієї миті Герман Вермін зірвав штучну бороду з людини, що сиділа поряд.
Я впізнаю тебе серед сотні людей. Хе-хе-хе.
Розсміявся Герман.
Еге ж, матінко Гарріетто.
Матінко Гаррієто? Зітхнув Сільвестр. Ну от, це не Ґренні. Ми взяли хибний слід. Твітті роздратовано зиркнув на нього.
Поглянь, звісно ж, це Ґренні. Він переплутав її з бабусиною сестрою-близнючкою Гавієтою.
З Гавієтою? Перепитав Сільвестр. Я думав, що її звуть Гаррієтта. Твіті лише похитав головою у відповідь.
Потрібно врятувати Ґренні,
Прошепотів він коту.
Ми мусимо врятувати її, хай там що, і діяти треба швидко.
Отак.
Продовжував Герман.
Я зміг спіймати найвідомішу у світі шпигунку.
Бідолашна Ґренні могла казати у відповідь хіба що через скотч їй не вдавалося промовити нічого іншого. Щойно Герман вставив ключ у замок запалювання, Твіті взлетів і взявся до справи.
Що не так?
Заверещав Герман, коли канарок залопотів крилами просто по його носу.
Якась секретна зброя?
Лементував він, намагаючись прикритися. Цієї миті з-під заднього сидіння вискочив Сільвестр і вчепився Герману в ногу. Чоловік заволав.
А, мене атакують з усіх сторін.
Усмішку Ґренні було видно навіть під скотчем. Її хлопчики прийшли на порятунок і вже встигли всипати перцю тому нахабі. Твіті націлився на ключ у замку запалювання. Він витягнув його і вилетів геть із відмикачкою в дзьобику.
Ей, ану віддай! Це мій ключ!
Зойкнув Герман.
Я ж не зможу завести машину без нього.
Чоловік погнався за канарком. Та за лічені хвилини гонитви настав кінець. Поліцейські почули шум і швидко прибули на допомогу. Вони арештували Германа Верміна за викрадення Ґренні, приємної літньої пані, що їхала навідати свою сестру.
Зі сльозами на очах Ґренні подякувала своїм улюбленцям.
Але ж ти найкращий детектив, якого я знаю.
Сказала вона Твіті, коли вони поверталися до залізничної станції. Цього разу друзі вирушили в зворотньому напрямку, рухалися все далі і далі від бабусиної сестри, яка виявилася відомою шпигункою на ім'я Матінка Гаррієтта. Що ж, зачекаю ще й з півсотні років, перш ніж знову зберуся в поїздку до сестри, усміхнулася Ґренні своїм улюбленцям. Я б непогано жила і без неї, а разом з вами мені ще краще. Так і закінчилася їх дивовижна подорож до сестри бабусі Ґренні. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.